Доброго дня, я Адамович Надія, мені п'ятдесят дев'ять років. Із продуктом Форевер я знайома чотири роки. Так як ви чули, що чотири роки назад в наші двері постукалась така біда, в мене по здоров'ю, в мене був, найперше це було тиск. І з тиском у мене були проблеми. Попавши в лікарню, я там пролежала десять днів, мене там кололи, капали, таблетки давали, ну краще мені не стало. Я, приїхавши додому, мені ще було гірше, ніж до лікарні. І от я також звернулася до нашої Олени Олександрівни. Вона мені поначалу назначила ем, лікування е, дієтичної добавки українські. Так? Так, ще були спочатку українські добавки. Да, у мене трошки стан покращився, але не наскільки. І в той час прийшов до нас в місто Форевер. Я познайомилася з Форевером, і найперша моя була продукція – це набір Vital п'ять. А, нема поки, ну нічого, зараз покажу цей.
Танюша включить, да.
Так, так. Е, значить, Vital п'ять, і я його почала споживати, і через неділю у мене вже покращився стан. А через місяць я вже літала. Це дійсно так. Я, ну, і це мій улюблений е, набір.
Набір.
Це мій улюблений набір, може із-за того, що він був перший. Так. Це ось така голубенька коробочка Vital п'ять. Там е, вона включає в себе п'ять е, продуктів, п'ять різних.
Життєво.
Це сок алої, потім пробіотик, е, делі, це такі комплексні вітаміни, е, і ар, е, арджі, і, а, і Арктичне море.
Арктичне. Арктичне море.
Так, так. Ну, мені, звісно, стало краще, ну, незабаром через півроку мене знову спіткала слідуюча хвороба. Це у мене була міома. Тобто у нас це жіноча гінекологія, да.
Гінекологія.
І також лікувалася я тут у нашій лікарні, в роддомі, але мені сказали, що краще мені зробити операцію. Мені сказали, що це буде м, така нескладна операція. Мене готували, м, значить, мені мали зробити лапароскопію.
Лазерна.
Приїхавши в Черкаси, сказали, яка тут лапароскопія, тут треба тільки різати, тільки операція. Ну, зробили мені операцію. Під час операції я два рази помирала, <laughs> приводили мене в чувство. На шостий день мене звідти виписали. Приїхавши додому, ну, мене привезли додому овочі.
в льо- в лежачому состоянні, і приписали мені е, гормони, да.
Гормони.
Ніхто не підбирав ті гормони, як мені казали, та я ж тобі підібрала, там такий цей гормончик, буде все до- нормально, все хорошо. Тахікардія, в общем, скільки в мене було болячок, оказується, що мені той е, препарат взагалі не підходив, ті гормони зовсім, у мене піднімався тиск. Ну, це знову ж ми повернулися до е, свого улюбленого Форевера.
Олена.
І так я відновилася. Да, мені десь півроку мені прийшлося відновлювати свій стан, свій е, організм наладжувати.
Ну, гарантії на життя не давали. Мені особисто.
Да, ну на гарантії, я просто думаю, <laughs> на гарантії на життя мені не давали. Я цього навіть не знала, але е, врач мені робила, це був головний врач відділення. Вона запросила до себе в кабінет доці і каже, що я тобі рекомендую більше бути з мамою. Мамі я даю тільки сорок днів на життя. Більше мама твоя не притягне. Ну от сорок років, ой, сорок років, сорок днів і все. Ну, слава Богу, вже чотири роки я живу, я бігаю, я розвиваю бізнес в Форевері. <laughs> Так, подорожую, да, у мене, ну, як вам сказати, да, от коли я отримала перший свій результат, я сказала, що я мовчати не буду, я піду між люди і буду розказувати людям, що, ну, ну я, як ще можна донести, що це такий цінний продукт і його треба споживати.
Подорожую.
І так, да, цей продукт у нас чотири роки з дому не виходить. Да, я міняю просто програми, я там п'ю ось Vital п'ять, да, я очищаю організм, я п'ю, нема, ді ікс, да, ді ікс це програма така на чотири дні, яка ем, як правильно, да, перевантажує твій повністю організм.
Перезавантажую.
Потім е, це дев'ять. Це дев'ять, це також виводиш шлаки з організму, чистить, це чистка організму. Потім еф п'ятнадцять. Ці всі програми я проходжу, проходжу, проходжу. Там і суставний набір, і кардіонабір. Все покращую. Так що бажаю вам теж розібратися, поспілкуватися з тими людьми, які вас запросили. Ще у нас є такий, да,
Кваліфікований.
кваліфікований спеціаліст Олена Олександрівна. Можна також до неї сходити на Олена Олександрівна?
Мы сейчас не будем рекламировать, я просто хочу сказать сейчас, то, что дівчата пригощали, хто перший раз пробує, це сік манго. То есть у нас четыре вида фреша, нет, пять уже, пять уже.
П'ять.
Да, п'ять, да, да.
Чотири, да, жовтий показували баночку.
Да.
Но він, знаєте, він, зараз розкажу, він як діагноз.
Потім у нас.
Якщо ви будете спочатку його приймати, ну так бажано спочатку, спочатку вам може показати, що він дуже кислий. У нас колись вот наш партнер Леночка говорит: "Лена, он какой-то прокисший". Я говорю: "Как прокисший? Не може бути настільки кислий". Сік показує, що погане судини. Якщо вам кажеться він гірким, там, як смак полину, деякі люди кажуть, як хлорка даже, да? То це погано працює
Да, да, да.
Перекись.
печінка, перекись, то есть там пахнет сироваткою, то це багато кандиди в організмі.
Да, що
Потім у нас є нектар, от,
баночка нектара.
да, нектар, то здесь, здесь відновлення, да, репродуктивної системи, камні в нирках, легені тут теж лікуються.
От такий.
Потім є персик. Персик — это бета-каротин, там это серце, да, серце.
Персика. Ось такий персиковий.
Комусь ще манго дати спробувати?
А манго, манго тут, кстати, манго і йде, хоч і кажуть, що він солодкий, а він іде при лікуванні діабету другого типу.
Ще комусь сподобалось?
І в ньому багато е, вітаміна С. Но він такий смачний, що можна його випити пляшку за раз. Хоча спочатку треба вот сік починати пити по чуть-чуть, пробувати, знайомитись, тому що це жива рідина, як сказати, і жива вода, і мертва для бактерій. І основний ще хороший продукт є свобода руху.
Да, це ось Це ось такий сік.
Сережа, свобода руху с хондроитином, глюкозамином и сіркою. Сірка, она против вируса папилломы, она против грибков, она хорошо відновлює, відновлює суглоби і наші судини. То есть сполучна тканина становиться. І потім другий напій, то, що вам зараз пригощали дівчата, бо що мене питали люди, хто перший раз, що це таке, да, ви п'єте чай? Это чай с лепестков алоэ. Вот я тоже думала, ну чай і чай, ну що, это чай, это як, нема у нас, да, коробочки показати. Як окрему програму його можна використовувати, він стільки багато властивостей має. Один пакетик можна заварювати на е, півтора літра.
Леса.
Півтора, да, два літра. Вот такой пакетик, да, А коробочка сзади, да, вот Танюша показывает.
А там коробочка сзади.
Здесь лепестки алоэ, специи і ще деякі лікувальні трави. І цей чай, що він робить? Да, з вечора запарили його, можна, ну, зараз п'єте його теплим. Когда, коли він теплий, він хорошо допомагає викашлювати дренаж легеневої системи. Захворіли, простуда, якісь такі астматичні компоненти. А так його з вечора запарити і днем пити вместо води, він хорошо вичищає толстий кишечник раз, потім він знижає цукор, нормалізує до норму, нормалізує тиск, вигонює солі і чистить лімфу. Спочатку піт може почати такой неприятний, такой, да, но він дуже хорошо виганяє. Тобто сам просто є лікувальна програма. І потім нам порадили люди досвідчені, що не викидати сам пакетик, висушити. И потом эти лепестки алоэ можно или как добриво для рослинок, или в свой салат, свою кашу. Просто, ну, не викидати. Бо все настільки органічне. От дівчата вас сьогодні пригостили, ви отримали.
Дякую, дякую.
Сейчас Может, то есть расскажите, Танюш, расскажи про Арджи, кто-то расскажите, или
Доторкнулися до продукту.
Та
так.
А зараз ще ми хочемо результат, Танюша хоче результат
зараз це.
Да, Танюш, Таня, ты что-то расскажешь про желе?
розказати.
Нет, а ты про желе расскажешь?
Ось я вже.
Е, Всім доброго дня, я буду дуже коротко. Е, Результатом дуже задоволена. Е, Я сама, е, мене звати Пилищан Тетяна, мені куди сюди? Угу. А, мені двадцять вісім років, е, я сама із села, і знаєте, в більшості випадків чомусь так, що е, скептиків там більше. І я також з тої родини, коли я почала власну справу і коли почала тестити продукцію Форевер, е, у мене також, в мене є мама, яка спочатку була скептиком. Ну, трішки не сильно показувала, просто каже, я тобі довіряю, окей. Але в мене так вийшло, що е, мама завжди боліла бронхітами. І я е, пам'ятаю, ну, роз, з її розповідей, коли постійні лікарні, коли постійні аптеки, коли постійні таблетки, і відповідно, що коли ти регулярно все п'єш, е- і, ну, і понятно, що лікуєшся, е, людина почне трошки поправлятися. Хоч там була якась дієта розписана, але все рівно. І так лікували її бронхіти весь час, що в неї виникла астма. І я пам'ятаю ті моменти, коли, знаєте, якби підліток хоче там надухатися в, в хаті, і я тільки чую: Таня! Я кажу, що таке? Вона, вона задихається. Вона не, я, не, я ще до кінця не могла зрозуміти, в чому справа. Коли я хотіла якесь пахнюче мило, знаєте, ну як ми дівчатка, да, якісь там гелі для душу теж такі пахнючі. Я, мама знову, Таня, будь ласка, не бери, або, ну тобто, в нас завжди такі були трошки з нею. Але потім, коли я познайомилася із Форевером, і коли ми, знову ж таки, дякуючи Олені Олександрівні, сьогодні всі їй дякують, це дійсно так, тому що це е, наскільки світла, добра людина, яка м- от може точково підібрати абсолютно кожному з вас те, що потрібно саме вашому організму. Тому що іноді щось комусь треба до їди, комусь під час їжі, а комусь після їжі. І для того, щоб кожен з вас отримав максимально класний, максимально за короткий термін свій результат, от якраз вона допомагає підібрати. І отак свій час вона допомогла підібрати моїй мамі. І е, за допомогою, е, бачили, там були е, детокси, там це дев'ять, еф п'ятнадцять, і мама там періодично раз-два в рік вона прийшла, ну так, просто собі проходила, в неї там щось не виходило, то вона там собі, та не хочу. А потім в дві тисячі двадцять другому році, з всі січня місяця, вона сказала: все, я так більше не хочу, я хочу реально серйозно зайнятися своїм здоров'ям.
Вона починає детокс і кожного місяця. Вона собі просто поставила за ціль, каже, я хочу бути здоровою. І ще таку фразу вона мені сказала: доця, я не хочу на старості років бути тобі обузою. Я хочу бути, ну, якби адекватною, все розуміти, щоб, ну, щоб в мене все було добре. І от вона кожного місяця регулярно проходила очищення. Відповідно, плюс ми ще підібрали додатково там ще омега, вона потрібна нашому організму постійно омега три, омега дев'ять. Мінерали, як сьогодні говорили за кремній, аналогічно потрібні нашому організму, тому що без них не засвоюється все те, що ми, там будь-які вітаміни, які ми споживаємо. І отак оце все в комплексі кожного місяця. І на п'яте очищення в травні місяці вона мені каже: Таня, я не користуюся більше еофілінами, я не користуюся а, сальбутамолами. Це тобто чмихалки, які, ну, да, бризкати. Потім вона пройшла, і так вона каже, ну я зупинятись не буду. Вона почала, ну, продовжувати далі проходити. В результаті у нас мінус п'ятнадцять кілограм, вага не піднімається. От, і сьогодні, коли казали, хто сидів на дієтах, я якось згадувала, проводила прямий ефір в Фейсбуці і е, аналізувала. Я ніколи в житті не сиділа на будь-яких дієтах. Ну, це мені досталося від папи. Е, але сам факт того, що е, хто сидить або сидів на дієтах, завжди що? Посидів, тиждень туди-сюди, починаєш знову їсти, тобі вага вертається, а в деяких випадках що? Вона ще більше стає. Були такі? <laughs> Хто з таким стикався? У неї вага тримається, ну там плюс один, там мінус один, ну плюс два, ну, ну, ну це потолок, і то, е, знаю, можливо, мама, ти зараз мене дивишся, я признаюся, скажу за тебе, дуже любить хліб. Це для неї просто. Хоч зараз іноді теж вона собі може е, дозволяти, але старається все-таки його не їсти, бо теж бачить, як він не, ну, негативно впливає все-таки на нас, тому що дріжджі, там глютен і всі оці моменти. Тому результат такий, що ми вилікували астму, у неї ще була алергія в зв'язку з тим, що вона постійно вживала препарати, засоби аптечні, хімію.
Хімічні.
Відповідно, у неї пішла і алергія на них. Алергії немає, і зараз ми вирішуємо питання по жіночій частині. п'ятдесят один рік, уже є клімакс, кидає в жар, кому це теж знайомо, просто знайте, що це можна підтримувати, це можна в цьому допомогти. Головне правильно підібрати і реально зайнятися своїм здоров'ям. Тому що, як у нас, ми зараз такий час в країні, да, що ми потрібні своїй державі здоровими. І, знаєте, кожен з нас закликає вас до того, щоб давайте не будемо проблемою для нашої країни, а будемо навпаки прикладом, будемо підтримкою, навпаки ще допомагати. О, ну, я вважаю, що це класно.
Ти Света за. Ще ти Света скажеш тоже слово.
Да. О, і запрошую до слова тьотю Світу, нашого е, асистента, нового асистента менеджера.
Нового.
Саме головне...
Світлана Васильівна.
А. Світлана, Світлана Васильівна, прошу.
Це її подпольна кличка, це ви там знаєте.
Доброго дня всім! Мене звати Черненко Світлана. Ви знаєте, приємно було чути дівчат, які виступали, і вони кажуть, я мама в декреті. А я хочу сказати, що я бабуся чотирьох прекрасних внуків, і сьогодні одній з внучок у мене дванадцять років. Ну, бабуся ще не привітала, бабуся ще працює, працює, бабуся ще в праці. Ну, коротко хочу сказати про наші результати, які були в нашій сім'ї. Перш за все, я прийшла у компанію по здоров'ю. Мій наставник Надія Адамович. Я бачила раніше її здоров'я і побачила, які вона має результати. Да, дійсно, ми теж хотіли оздоровитися. І хочу сказати, що ми того досягли. Ми теж починали з цієї жовтої баночки. Я так само вранці вставала, і я вже була хвора. Даже чоловік не бачив, він зараз присутній в залі, але він не бачив, е, як я вставала, і він не бачив то, що я дійсно на колінках розходювалася, тому що е, так сталося, що ми двадцять років, майже двадцять років переїхали в село, там треба працювати, е, там треба працювати і по господарству, і плюс до того ми мали роботу, на яку теж треба було ходити кожен день. Да, ми втомлювалися, ми зранку до ночі, інколи навіть якось там заходиш, залазиш на ту кровать. Але слава Богу, що ми зустрілися з цією компанією, ми почали споживати цю продукцію і побачили гарні результати. Даже я вам хочу сказати, що я на днях обнаружила то, що у мене десь, да, Сашка, ти теж цього не знаєш, у мене десь поділася алергія, у мене була алергія на пил, страшенна була алергія. І навіть на вулиці, <laughs> і навіть на вулиці, коли я там щось підмітала, там же в селі пиль, звісно, завжди знайдеш. І бували такі моменти, як Сашка, я не можу мести, я задихаюся, домети, чи збери, чи ще що-небудь. А це на днях, я дійсно думаю, десь воно поділося. Проблеми були з суставами. Дійсно, ми теж це, як кажуть, восстановили. У чоловіка були проблеми із венами. Ми навіть були у Вінниці в госпіталі, нам назначили операцію. І коли ми почали продукцією користуватися, слава Богу, ми того позбулися і операцію ми минували. Так само проблеми були великі з суставами. В свій час і криві вколи йому робили, коліна, він не міг ні зігнутися, ні присісти. А в селі завжди треба бути в русі, все время треба щось робити. Тож ми цього, слава Богу, позбулися. Дуже вдячна Олені Олександрівні. Вона наскільки вчасно нам допомагала, вона завжди вміє підібрати той набір цієї продукції, яка дійсно потрібна на той період нам, для нашого організму. Ну, і я думаю, що Ми будемо ще споживати продукцію, тому що оце наше алоє, це наше життя. Це чудо-продукція, яка має приносити всім здоров'я, силу. І я дуже задоволена, тому що цю продукцію споживає і моя свекруха, і вся моя сім'я, мої діти, мої внуки. І я дивлюсь на ту маленьку внучечку, якій немає ще року, і я можу її порівняти. В мене є, ну, такий наглядний, наглядний приклад, дві, два дні різниці між дітками, і я бачу оцю нашу дитину, як Юля казала, дитина у мене алоє, у мене внучка теж дитина алоє. Тому що і мамочка пила своєчасно, коли була вагітна, алоє, вона пила маточне молочко, вона споживала омегу, омега три, омега дев'ять теж дуже має велику силу. І я бачу цю маленьку дитинку, яка вона дійсно зараз, вона вже бігає, вона, як кажуть, зубки вчасно, і ну, дійсно, що це дитина алоє, є з ким зрівняти, і це дійсно, що сила силена. І слава Богу, що вона в нашому житті появилася ця продукція. Всім бажаю бути щасливими. А бути щасливими – це значить бути при здоров'ї. Кращого щастя, чим мати крепке здоров'я, я думаю, немає. Дякую за увагу.
Ви сьогодні багато почули різної інформації. Прийдіть додому, переваріть її всю. Зверніться до тих людей, які вас запросили. І хочу вас запитати наостанок, як ви думаєте, скільки коштує п'ять-десять років додаткових вашого життя? Я думаю, що це неоціненний скарб, який ви можете, кожен із вас можете принести в свою родину, користуватися цим. І, на жаль, ми з вами проживаємо в такій країні, коли ми займаємося не тим, що ми насолоджуємося життям, родиною, нашою роботою, яка нас кожного дня надихає, да? Нашим квадратними метрами, які нас дуже радують. Да? І мало у нас в житті таких речей, від яких ми могли би виграти. Частіше всього ми з вами займаємося просто виживанням. Тим більше зараз в наш такий складний час. Тому я вас закликаю до того, щоб ви зробили правильні висновки. В цій компанії ми не зацікавлені в тому, щоб вам продати, нав'язати. Ми і без вас знайдемо людей, які захочуть користуватися цими продуктами. Просто ви для себе маєте зробити висновки. Або ви на стороні позитиву, енергії, довголіття, гарної якості, або ви продовжите жити так точно, як і ви жили до, до нас. Тому всім дякую за увагу.
Дякую.